Олександр Олесь. В роковини Шевченка. Одно питання мимоволі весь час в думках моїх встає. Чом не вгледів він сонця волі? Чому тепер він не жиє? Якими дужими громами пророчий голос би гримів, якими буйними річками котив, шумів би його спів? Які б вінки він сплів героям і як уславив би їх чин? Він грав би в сурму перед боєм, боровся б сам серед руїн. А як оплакав би могили, яких би квітів насадив, калина б віти похилила, а вітер, вітер гомонів. Якими лютими бичами карав би нас, що кволі ми, що розійшлися ми манівцями на крок єдиний до мети. Як в душу б він заглянув кожну, як кожний біль би наш відчув, він влив би міць непереможну, в серця б він віру надихнув. І де б він був? Чи на засланні серед неораних степів, чи разом з нами на вигнанні ділив би сльози і терпів. Він тут би був, орел крилатий, не зміг би стерпіти ярма, бо якби там він міг співати, коли вітчизна вся німа.